Гроші – це все, що тобі потрібно, щоб почати свою справу. А що, якщо це не так? Яка одна думка тормозить тебе все життя? Я не можу, бо в мене немає коштів. Звучить знайомо, правда? Це брехня, яку ти сам собі нав'язав. Бо кожного дня ти бачиш картинки в інстаграмі, відео успішних людей, красиві офіси, дорогі машини, і в голові автоматично народжується думка: це все можливо лише тоді, коли є гроші. Але це пастка. Підпишись. А ми почнемо. Правда в тому, що не гроші запускають мрію, а мрія запускає дії. І саме дії приводять до результатів. Знаєш, часто ми навіть не намагаємось почати, бо в голові вже стоїть бар'єр. У мене немає. Це немає стає стіною, за якою ховається те, що могло б стати твоїм життям. І навіть коли хтось наважується, ентузіазм швидко гасне. Очі, які ще вчора горіли, сьогодні потускніли. А знаєш що? Бо не вийшло одразу. Бо не було підтримки, лайків і оцінок. І тоді приходить розчарування. Людина здається і повертається до свого потрібні гроші, щоб щось зробити. Але я хочу розповісти тобі одну історію не про мільйонера, який успадкував статки, а про людину, яка почала з повного дна. Це Джим Керрі. У дитинстві він не мріяв про розкіш, він думав хоча б про стабільність. Його батько втратив роботу, і сім'я опинилася на межі виживання. Вони були змушені жити в автофургоні, у буквальному сенсі будинок на колесах, без комфорту, без туалету, без гарантій на завтра. Джим ходив до школи в потертій формі, а потім працював прибиральником на фабриці, щоб допомогти родині вижити. Але щось у нього не згасало. Він мріяв стати коміком, змусити людей сміятися, дарувати емоції. І тоді він зробив те, що багато хто назвав би безглуздям. Він взяв аркуш паперу і написав на ньому чек. Не справжній, а уявний на десять мільйонів доларів за акторські послуги. І поставив дату через кілька років. Він носив цей чек у гаманці щодня, не тому, що вірив у магію або щось подібне, а тому, що навіть коли в тебе нічого немає, ти можеш уявити, що в тебе все вийде. Він ходив на кастинги, провалювався, йшов на сцену з дешевим стендапом і знову провалювався. Але він продовжував. І знаєш що? Через кілька років він отримав реальний чек на десять мільйонів доларів за головну роль у фільмі «Тупий і ще тупіший». Чек, який колись був лише мрією, став реальністю. А знаєш, що сталося з тим уявним чеком? Він поклав його в труну до свого батька. Бо саме батько колись сказав: ти можеш впасти, навіть якщо робиш те, що ненавидиш. То чому б тобі не спробувати те, що любиш? Історія Джима Керрі – це не про акторство і навіть не про кіно. Це про те, що віра в себе, у свою справу може бути більшою за силу грошей. Навіть гроші не гарантують, що ти зможеш, але твоя віра в себе дає шанс. То скажи, після всього, що ти почув, ти ще думаєш, що вся справа лише в грошах? Можливо, проблема не в їхній відсутності, а в тому, що ти навіть не почав. Що ти ще чекаєш, відчікуєш, думаєш, що кращий момент ще попереду. Але моменту не буде. Є лише зараз. Я не кажу, що у кожного все вийде, але якщо ти спробуєш, точно не дізнаєшся. В тебе є мрія, є бажання змінити своє життя, тоді просто зроби перший крок. Без грошей, без впевненості, без гарантії. Зроби і подивимось, що буде далі. Якщо тобі сподобалось, є інші ролики на моєму каналі, які змінять твоє життя. Давай.